Головна задача кожного вчителя – зробити так, щоб дітям було цікаво та легко вивчати будь-який предмет. Це стосується таких предметів, як хімія, фізика або математика. Для багатьох ці предмети важко даються, тому саме від креативності та винахідливості педагога залежить, чи засвоїть дитина ту чи іншу тему. У Причорноморському ліцеї працюють саме такі вчителі. Наприклад, вчителька хімії та біології Наталія Максименко намагається застосувати на своїх уроках нестандартні методи навчання.
Хімія – складна наука, але для того, щоб дітей зацікавити, щоб це не були тільки одні задачі, рівняння, що їм не дуже подобається, щоб це не були тільки одні формули, ми стараємося знаходити цікаві речі в побуті. Те, що вони можуть вдома бачать, ті продукти ми розбираємо, з яких вони хімічних елементів складаються. Отже, те, що їх може зацікавити.
Результатом такої роботи є бажання дітей приймати участь у різноманітних конкурсах з цього предмету. Наприклад, дві учениці п'ятого та сьомого класів приймали участь у конкурсі «Хімічний калейдоскоп», який проводив Полтавський університет. Діти вдома самостійно провели дослідження і їх результати відправили на конкурс. Після успішного захисту дівчата зайняли перше та друге місця.
Я брала участь у конкурсі «Хімічний калейдоскоп». До мене підійшла вчителька і запропонувала мені прийняти участь у цьому конкурсі. Я сказала так, тому що моя бабуся також була хіміком і преподавала предмет хімії. Мене це дуже сильно захопило, і я також захотіла спробувати. Для мене було неважко. Якщо добре сісти і розібратись, то е, і докласти зусиль, то це буде неважко робити. І я оцінюю свій результат добре, тому що я постаралася.
Учень дев'ятого класу Іванов Роман прийняв участь у складному конкурсі, який проводив Київський національний університет «Юний хімік». Пройшовши відбірковий тур, у фіналі Роман працював три дні з десятої ранку до шостої вечора. У цей час він слухав лекції та виконував самостійно практичні завдання.
Це для мене можливість було перевірити свої знання та отримати якісь нові практичні знання з хімії. Я отримав диплом фіналіста. Думаю, що цікаві реакції можна дізнатися, як це все, як звичайні речі на самому, на самом ділі проходять.
Наталія Максименко розуміє, що хімія – такий предмет, який не кожному школяру легко дається. Тут треба багато чого вчити. Але попри все, вона намагається на кожному своєму уроці допомагати учням долати ці труднощі. Кожен знає, що хімія присутня навколо нас повсюди. Її треба вивчати і розуміти.